Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Ви дивитесь програму «На часі». Мене звати Наталка Гусарук. І сьогодні до нашої студії завітав відсторонений міський голова Рівного Олександр Третяк. Вітаю вас у нашій студії. Давно не бачилися насправді. Пане Олександре, питань багато, можливо, хотілося б поставити, але зосередимося, мабуть, на найбільш актуальному. Зараз ви в соцмережах активно обговорюють вашу поїздку до Сполучених Штатів. Власне, як вам вдається зараз виїжджати за кордон під час повномасштабного вторгнення?
Вітаю, Наталю, вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Рівне один». Радий, що можу сьогодні спілкуватися з вами. В своїх, в своєму щільному графіку між поїздками до наших хлопців на фронт, де я постійно буваю, знайшов місце для того, щоб здійснити важливу поїздку до Сполучених Штатів для такого адвокаційного візиту. Всі ми хочемо, щоб Україна перемогла, всі ми хочемо, щоб Америка нам максимально допомагала, давала зброю, давала кошти, підтримувала усіляково. І хтось має це робити. І ми всі, українці, з гурту маємо це робити. Тому що надзвичайно важливо мати такого стратегічного партнера, як Сполучені Штати, на всіх рівнях. Кожен відпрацьовує на своєму рівні. Президент працює на своєму, дипломати на своєму, ми на своєму, в кожного свій рівень. Як вдається, я думаю, що результатами цієї поїздки я задоволений, адже вдалося привести хороші результати, тобто домовитись про техніку для Збройних сил України, зокрема для нашої сто четвертої Рівненської бригади. Працюємо над постачанням повнопривідних автомобілів, реанімаційних автомобілів, хамерів, все для підтримки Збройних сил України. Виїжджав в складі делегації, яка працювала в рамках стратегічних консультацій у Вашингтоні та Нью-Йорку, з подання Міністерства закордонних справ таким чином.
Власне, в якій ролі ви там виступаєте, як, як хто ви себе позиціонуєте там? Волонтер, колишній міський голова, як хто?
А, по-перше, ще з часів роботи на посаді міського голови зберегло чимало контактів. Власне, і до цього було чимало контактів в Сполучених Штатах, з якими ми працюємо. Американці дуже добре усвідомлені в тому, хто є хто, хто і що представляє. Зокрема, дуже часто мене запитують це питання, а ви ж уже не виконуєте обов'язків міського голови, а ви ж уже відсторонений. Повірте, американці дуже добре знають про те, як відсторонювали міських голів, не мене одного в Україні. Американці дуже добре знають а, і тих політиків, які при владі, але з ними чомусь не хочуть зустрічатися, з нами зустрічаються. Тому а, я позиціонував себе в першу чергу як громадянин України, як політик, як е, людина, якій не байдужа доля України і, зокрема, підтримка Збройних сил України. Тому саме таким чином, власне, і відбувалась моя поїздка е, в рамках візиту до Вашингтону та Нью-Йорку.
Добре, які тоді е, документи ви збирали для виїзду за кордон, як цей небайдужий громадянин?
Все в рамках чинного законодавства. Міністерство закордонних справ подало на Держприкордонслужбу е, відповідний лист, склад делегації, котра рухалась в цей візит. Зі своєї сторони я е, маю оновлення і підтвердження в резерві своїх даних, е, маю необхідні всі військово-облікові е, документи. Таким чином відбувається перетин кордону.
Е, власне, про що і з ким саме домовлялися? Ви вже трішки зазначили, що і про зброю, і про хамери, і автомобілі, але можна детальніше, власне. Хто ці люди і як вам вдається небайдужому громадянину, небайдужому українцю домовлятися про такі речі, коли здається, що на вищому рівні це складніше відбувається?
Ну, е, ну, по-перше, е, мав зустрічі як з тими людьми, які вже давно на зв'язку, з якими ми маємо певну історію певних е, взаємин, е, так само і з місцевими американськими політиками е, різного рівня, з конгресменами та сенаторами, з, зокрема, е, із Майклом Помпео, е, попереднім державним секретарем Сполучених Штатів при президенту Трампу, так і з Куртом Волкером, представником Сполучених Штатів в Україні та НАТО, так і з людьми, яким не байдужа доля, громадянським суспільством, людьми бізнесу. Тобто це різні сфери, різні люди, яким не байдужа доля України, з якими ми говоримо про подальшу підтримку. З політиками ми говоримо про е, ті речі, які вони можуть на рівні Сенату, Конгресу е, приймати рішення в питанні виділення коштів, зброї, техніки, все, що потрібно для цього. Е, так і з бізнесменами, які е, небайдужі в плані підтримки України, які готові підтримувати Україну. Зокрема, були такі зустрічі в нас в Нью-Йорку, от, і доволі непогано пройшли. Разом з тим маю сказати, що американське суспільство, в принципі, воно гарно відноситься до України. Американський політикум гарно ставиться до України. Є, звісно, чимало суперечностей в них зараз між собою, адже у них доволі таки гостра фаза передвиборчого президентського періоду. І, звісно, до України, можливо, менше уваги зараз, ніж раніше, але тим не менше, там досить таки серйозно спостерігають за кожним процесом, який відбувається в Україні, в кожній сфері.
Чи можете назвати, хто ще був у складі цієї делегації, з ким ви ще їздили і, власне, хто очолював? Чи відкрита ця інформація взагалі?
Ну, звісно, однозначно. Їздили представники бізнесу, представники різних міст, зокрема, в Вашингтоні відбувався також форум, який збирав також міських голів України, які були в той період. Представники Асоціації міст України також перебували з візитом у Вашингтоні в цей момент. Представники бізнесу. Зокрема, працюємо спільно з Павлом Унгуряном, координатором, координатором Всеукраїнського собору і людиною, яка займається зараз такою активною позицією підтримки України, зокрема в перемовинах із Сполученими Штатами.
Власне, як, про що взагалі домовлялися? Тому що ви назвали сто четверту нашу, я так розумію, Т Р О, правильно? А інші домовлялися для своїх міст, чи все-таки це було якось і загалом ну, предмет цієї розмови?
Ну, звісно, для мене основним предметом є наші рідні хлопці, які в складі Збройних сил України, це рівняни, і, зокрема, сто четверта бригада наша рівненська. Звісно, вся техніка, яку ми будемо отримувати, і ми будемо її направляти саме на сто четверту бригаду Т Р О. От. Зокрема, для рівненських наших підрозділів і батальйонів. Тобто, я не можу говорити там за інших, хто як це робив. Я знаю те, що, власне, мені приходилось говорити, про що переконувати американську сторону і за кого просити.
Чи пов'язуєте ви те, що вам вдається виїжджати, власне, з тим, що ви протестант?
Ні, абсолютно ні. А до чого ж тут віросповідання сьогодні в Україні, сподіваюся, ще панує свобода віросповідання і е, все, що стосується навколо цього. Так, в Америці дуже багато протестантів. Так, в Америці дуже багато е, людей, які дотичні до політики. Той же Майкл Помпео, держсекретар, він щирий, переконаний євангельський християнин. Е, багато конгресменів, сенаторів, е, губернаторів штатів сьогодні також відкрито сповідують, що вони є відкриті євангельські християни, які, е, які займають чільне місце в американському політикумі. І для американського суспільства це абсолютно нормально, це абсолютно природньо і відкрито. Чомусь у нас це сприймається дуже якось так, знаєте, поки що не зовсім адекватно, напевно. Потрібно вчитись, потрібно брати приклад з цивілізованих європейських і американської демократії. Тому так.
Зараз ви досить активні і у соцмережах. До речі, цікаво, що у вас досі підпис на ваших акаунтах, що ви міський голова Рівного. Тобто ви не вказуєте роки, наприклад, того, коли ви були міським головою, ви продовжуєте себе позиціонувати як міський голова.
Дуже класне запитання, дякую, що задали його. Я думаю, що все Рівне і, та, напевно, вся Україна бачила і знала, яким чином відбувалось грубе порушення конституційних прав, моїх, зокрема, та решти міських голів України, які були грубо усунуті від виконання своїх обов'язків. І е, тиск на місцеве самоврядування від е, вертикалі Офісу президента просто шалений був, не знаю, як зараз, можливо, вже дотиснули багатьох. Але е, вважаю своє відсторонення абсолютно незаконним, і е, коли завершиться каденція е, міських обранців, які обирались на місцевих виборах у дві тисячі двадцять п'ятому році, от тоді я напишу свою офіційну каденцію вважаю завершеною. Дякую рівнянам за підтримку. Звісно, я зараз не в статусі міського голови. Звісно, я зараз відсторонений, так би мовити, згідно того кривосуддя, яке відбулося. Але це ж не заважає мені висловлювати свою активну позицію, працювати на благо країни. Та й, власне, хочу сказати, ще раз повторитись. Всі ми хочемо перемоги, всі ми хочемо нарешті почути те класне слово «перемогли», або ж хочемо всі, щоб ця війна завершилась. Але чомусь ось такий розбрат, чомусь дуже багато питань. А, а, а хто ти? А як ти? А який твій вклад в розвиток перемоги? А який твій вклад? А як же ж ви виїхали?
Послухайте, ми ж їдемо для того, щоб воювати за Україну, воювати за кожен голос в Сенаті, в Конгресі, за кожне рішення, в якому буде виділятись допомога для України, зброя, техніка, все, що тільки можна для нашої спільної перемоги. Оця – це основна ціль. Ось. І, е,
Ну, зважаючи на те, що є е, такі політики, діячі, які виїжджають за кордон нібито з благодійною метою, а потім їх помічають десь на якомусь відпочинку, то ви вважаєте, не потрібно контролювати усіх?
звісно, потрібно. Звісно, потрібно чітко, конкретно запитувати. От, власне, е, про що ми сьогодні з вами і говоримо, правда ж? Я максимально відкритий, максимально доступний, власне, і соцмережі, про які ви згадували, мої соцмережі, про які ви згадували, говорять про відкритість і абсолютну, скажімо так, прозорість в питанні, про які ми обговорюємо.
Зокрема, ви висвітлюєте на своїх сторінках те, що ви привозите допомогу нашим бійцям. Хто допомагає збирати цю допомогу?
Напевно, ви помітили, що е, я, як на відміну від деяких інших або ж політиків, або ж е, діячів, е, ніколи не оголошував зборів на е, ті чи інші потреби. Я можу підтримувати, я можу підтримувати інші якісь збори, поширювати ці запити, але я розумію, що е, мешканці України, рівняни, зокрема, дуже виснажені.
Тому і питання.
Тепер е, кожна копійка дається дуже важко в зборах для підтримки Зе Ес У. Е, в мене є е, чимало друзів, партнерів, е, як нових, так і старих, тих, які, тим, яким не байдужа доля України за кордоном, зокрема. Саме тому, напевно, е, найбільше я звертаюсь до них, прошу, щоб вони підтримували, щоб вони робили збори, там, донатили, підтримували. От, власне, хтось допомагає коштами, хтось безпосередньо купує там техніку і надсилає сюди в Україну, і ми далі її переправляємо вже до тих підрозділів, які дають нам запит. У мене, ну, в мене щодня дзвінки, запити, повідомлення від близьких військових, а також безпосередньо від самих же військових. Допоможіть, підтримайте, дайте, привезіть техніку, привезіть дрони і так далі. Це надзвичайно складно е, усвідомлювати свою е, неспроможність забезпечити всіх. Адже не так багато ресурсів, і кожен, кожен запит, він доволі боляче сприймається, е, оскільки не кожному вдається допомогти. Але як тільки ми накопичуємо якийсь ресурс, накопичуємо техніку, одразу її веземо, як от, власне, зараз знову Сьогодні автомобіль передавали для нашого земляка військового з Рівненщини, який служить в сто другій бригаді в сімдесят шостому батальйоні. В цю п'ятницю вирушаю з командою на Сумщину, де ми також веземо техніку для хлопців, для нашої сто четвертої Рівненської бригади і е, дрони, безпілотники, для того, щоб хороші росіяни ставали ще кращими і, і більше нам не докучали.
Ви їздите на схід як волонтер, тобто ви, можливо, вже організували якусь благодійну організацію, чи ви все ще як небайдужий українець це все робите?
Я їжджу на схід просто як волонтер, як людина, якій не байдужа доля наших військових, підтримую їх, співпрацюю з різними фондами, звісно, свою благодійну організацію не засновував, а просто як, як волонтер з друзями, з командою, яким просто важливо підтримувати наших військових. Ми про це не так багато говоримо, можливо, як дехто. Просто десь тихо, десь, десь щось показуємо час від часу, що ми робимо, але просто цілеспрямовано підтримуємо зе ес у.
Якщо я не помиляюся, то автомобілі, які ввезені як благодійна допомога, мають бути відповідно оформлені. Тобто ви все-таки через якийсь благодійний фонд працюєте?
Так, звісно, автомобілі, ми ввозимо автомобілі або прямо на військову частину, і військова частина отримує цей автомобіль під акт отримання, ставить їх на свій баланс і все користується цими автомобілями. Або ж автомобілі, які ввозяться, вони ввозяться на благодійний фонд чи благодійну організацію, і по акту прийому передачі особисто на бійця, окремого бійця, по його посвідченню учасника бойових дій, там, передається безпосередньо на такого бійця.
Які ваші подальші плани? Ви, власне, сказали, що коли завершиться каденція, ви тоді вкажете, що були міським головою двадцятого двадцять четвертого року, так? Будете намагатися знову стати міським головою? Чи, можливо, щось інше хочете спробувати? Наскільки хочете знову до влади?
Ви знаєте, відверто говорячи, зараз для мене ключове питання, як, напевно, для більшості мешканців України, це швидше б завершилась війна. І бажано, звісно, нашою перемогою. Тому на даний момент я саме в цьому напрямку роблю і прикладаю всі свої зусилля зі своєї сторони, що можу. Які будуть плани надалі, буде видно. Один Бог знає, що нас чекає завтра. Дай Боже нам зберегти державу, дай Боже нам зберегти те, що маємо, щоб бодай нічого гіршого не сталося завтра. Доживемо до завтра, дасть Бог день, дасть Бог ніч, будемо бачити. Буде нова, скажімо так, Будуть нові вибори? Побачимо, все можливо. Я залюбки продовжив би служити на благо громади, на благо рівнян і продовжити ті починання і ті плани, які були в мене, в нашої команди Європейської солідарності, щоб завершити їх і в місті реалізувати та втілити їх в Рівному.
Ви ще поєднуєте себе з Європейською солідарністю?
Так, звісно.
Як хто і наскільки ви близькі з ними?
Як хто? <laughs> Ну як? Як, як...
Ну, тобто, як все-таки е, людина, яка балотувалася від Європейської солідарності, як людина, в кого депутати однопартійці зараз при владі, власне, можливо, і на інших рівнях, ви, ну, точніше, не можливо, я бачила ваше фото з Турчиновим, так?
Так. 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 Так.
От, то наскільки ви з ними ще співпрацюєте, пов'язуєте себе з Європейською солідарністю, чи, можливо, бачите себе взагалі в іншій політичній силі?
Е, ні, я, я не бачу себе е, в іншій політичній силі. Е, власне, на даний момент е, е, робимо команда Європейської солідарності, до слова, е, чи не найбільше е, серед усіх політичних сил, людей з е, політичних сил на фронті саме з команди Європейської солідарності. Е, Ця команда і, і ця політсила імпонує мені своєю ідеологічною складовою, своїм базисом, своїм баченням. Тому ми працюємо з цією командою. У мене дружні, хороші відносини як з Петром Порошенком, так з Олександром Турчиновим, з рештою команди тут на місці працюємо активно разом над втіленням тих чи інших проєктів. Тому однозначно тільки хороші слова можу сказати про цю команду.
Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову. На жаль, наш ефірний час добіг кінця. Нагадаю глядачам, у студії програми «На часі» був відсторонений міський голова Рівного Олександр Третяк. Мене звати Наталка Гусарук. Побачимось на Рівне один.